Все, ми вже в ефірі.
Добрий день всім, хто нас бачить. Сьогодні ми розпочинаємо процедуру відкриття конкурсних пропозицій по закупівлях газ природний, скраплений або в газоподібному стані, який проводить Рівненська дирекція Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта». Конкурсний комітет, голова конкурсного комітету я, керівник дирекції Колганов Валерій Анатолійович, члени конкурсного комітету Шевчук Іван Олександрович, Місько Віталій Володимирович, Бунь Любов Дмитрівна, Цимбалюк Оксана Петрівна і Коберська Олена Олександрівна. Один член конкурсного комітету відсутній, Бардіна Леся Леонтівна, вона в відпустці. Надійшло три пропозиції для участі в конкурсі. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Вінавтогаз», адреса місто Вінниця, вулиця Ленінських подій, будинок 46. Слідуючий учасник – приватне підприємство «Біонафтобуд», місто Вінниця, вулиця Хмельницьке шосе, 103А. І третій учасник ТОВ Global Trade Group Ltd, місто Вінниця, вулиця Литвиненка, 31. Для відкриття пропозицій я запрошую секретаря тендерного комітету Цимбалюк Оксану Петрівну, і їй буде допомагати Бунь Любов Дмитрівна. Будь ласка.
Розкриття пропозицій від учасників, які надійшли, будуть відбуватися по мірі надходження. Перше до Рівненської дирекції УДППЗ «Укрпошта» Комітету з конкурсних торгів надійшла пропозиція конкурсних торгів від товариства з обмеженою відповідальністю Global Trade Group Ltd.
Так, пропозиція конкурсних торгів прошита, пронумерована. Починаємо перелік документів, які надано учасникам. Так, перший документ – заявка на участь у процедурі відкритих торгів надано. Наказ на призначення відповідної особи, яка є уповноваженою діяти від товариства з обмеженою відповідальністю Global Trade Group Ltd.
Мгм.
Один, другий наказ це є відповідно. Так само до наказу надано протокол номер 1 загальних зборів учасників товариства. Це і є документи, що підтверджують повноваження підпису.
Це теж
Так, пропозиція конкурсних торгів надана. Пропозиція наступна. Учасник пропонує ціна за одиницю без ПДВ за 1 метр кубічний газу 12 гривень 66 копійок. 12 гривень 66 копійок на загальну суму 362 тисячі 480 гривнів. Да, так. 362 тисячі 418 гривень 67 копійок. Це без ПДВ. І загальна вартість ПДВ 434 тисячі 902 гривні 40 копійок.
Ще раз.
434 тисячі 902 гривні 40 копійок з ПДВ.
Мгм.
Так, учасник подає згідно вимог документації конкурсних торгів, що він погоджується з істотними умовами договору закупівлі газу природного. Так, додаток номер 4, да, погодження.
Довідка керівника.
Довідка про місце дислокації АЗС учасника. Так, статут підприємства. Статут надано. Надано виписку з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Надано довідку зі статистики з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємств.
Є.
Витяг з реєстру платників податку на додану вартість.
Це не копія довідки про ні.
Ні, це фізичних.
Так, 11 копія 17.
Так, пункт 11. Так. Довідка від податкової інспекції у Вінницькій області про відсутність заборгованості з податків зборів, що контролюються органами Державної податкової служби.
Є.
Довідка в довільній формі від учасника про те, що товариство здійснює діяльність на загальній системі оподаткування.
Мгм.
Довідка від Головного територіального управління юстиції у Вінницькій області стосовно, чи перебуває учасник в стадії банкрутства.
Є.
15. Довідка в довільній формі, що учасник не зареєстрований в офшорних зонах. Довідка про те, що діяльність не підлягає ліцензуванню. Паспорт якості природного газу.
Є.
Довідка в довільній формі, що газ, який будуть поставляти, відповідає тим технічним вимогам, які ми, так, якість товару, які ми вимагаємо і зазначили в документації конкурсних торгів.
Якість товару.
Довідка про те, що учасник ознайомлений з нашими основними технічними вимогами до предмету закупівлі.
Є.
Довідка про те в довільній формі, згідно статті 17 Закону України про здійснення державних закупівель, вимагається ряд підтверджуючих фактів від учасника, і дані інформація надається в довільній формі. Довідка про те, що учасник не має наміру пропонувати, давати або погоджуватись дати прямо чи опосередковано будь-якій посадовій особі замовника винагороду, яка для того, щоб вплинути на прийняття рішення щодо визначення переможця процедури закупівлі. Так, довідка від Головного територіального управління юстиції Вінницької області про інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Тобто стосується того, чи здійснювали їхні уповноважені особи учасника корупційні правопорушення.
Довідка від Міністерства внутрішніх справ стосовно уповноважених осіб учасника, що дані особи не притягувалися та не мають непогашеної судимості стосовно здійснення корупційних правопорушень. Довідка в довільній формі про те, що ТОВ Global Trade Group Ltd підтверджує, що учасник протягом останніх 3 років не притягувався до відповідальності за порушення, передбачене пунктом 4 частини 2 статті 6, пунктом 1 статті 5 Закону України про захист економічної конкуренції. Довідка в довільній формі про те, що учасник підтверджує, що учасник процедури закупівлі не є пов'язаною особою з іншими учасниками процедури закупівлі або членами комітету з конкурсних торгів замовника, тобто Рівненську дирекцію УДПЗ «Укрпошта». Так. Наступний учасник, який подав пропозицію, це приватне підприємство «Біонафтобуд». «Біонафтобуд». Юридична адреса: місто Вінниця, вулиця Хмельницьке шосе, 103А. Код ЄДРПО 370 84 919. Пропозиція з конкурсних торгів прошита і пронумерована належним чином подана. Так, учасник подав заявку на участь у процедурі відкритих торгів. Рішення засновника про уповноваження Шабатуру Сергія Володимировича представляти інтереси учасника і підтверджуючі документи про його повноваження. Надано копію паспорта, так само надано довіреність, складену згідно додатку 6 документації конкурсних торгів, якою уповноважують пана Шабатуру здійснювати представництво, підписувати документи з Рівненською дирекцією УДППЗ «Укрпошта». Далі, пропозиція конкурсних торгів. Пропонує даний учасник ціна за одиницю без ПДВ 13 гривень. 13 гривень.
13 гривень. Вартість, повна вартість без ПДВ на загальну суму 371 тисяча 956, з ПДВ 446 тисяч 347 гривнів 20 копійок.
446.
Тисяч 347 20. Так, подано, що учасник погоджується з істотними умовами договору, які були зазначені в документації конкурсних торгів. Надано документ про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, хоча, в принципі, ми цього не вимагали згідно документації конкурсних торгів.
Нема переліку.
Так, ну, це ми не вимагали. Так, надано статут приватного підприємства «Біонафтобуд».
А, це було. Це, мабуть, це що не робили, ні? В одній формі. Це що ми дали попередньо.
Ні, про місце знаходження.
Ну.
Ага. Наявність обладнання, місце знаходження.
Угу. Все.
Ну, вони назвали наявність обладнання. Місце знаходження так, вони зазначають.
Ну, довільна форма, по суті, то це і.
Так, статут надано. Надано витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців.
Угу.
Надано довідку зі статистики з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій України ЄДРПОУ. Надано копію свідоцтва про реєстрацію платника податку на додану вартість. Довідка з Вінницької об'єднаної державної податкової інспекції про відсутність заборгованості з податків зборів, що контролюються органами Державної податкової служби. Довідка форми 4 ОПП про те, що даний учасник зареєстрований як платник податків. Так. Довідка в довільній формі про систему оподаткування. Довідка від Головного територіального управління юстиції у Вінницькій області про те, чи порушено справу про банкрутство стосовно даного учасника. Довідка в довільній формі підтверджують даний учасник, що вони не зареєстровані в офшорних зонах.
Так, довідка в довільній формі про те, що їхня діяльність не передбачає ліцензування згідно законодавства України. І це документи, які підтверджують
Не повинно. Господарську діяльність?
сертифікатів якості, протокол якості газу надано номер 5.
Так, на товар. Угу.
Так, довідка так само додається до документів стосовно якості товару. Це довідка від учасника з гарантією про якість товару.
Угу.
Учасником погоджено додаток 5 до документації конкурсних торгів, що вони ознайомлені з нашими основними технічними вимогами до предмету закупівлі. Довідка в довільній формі про ненадання винагороди, як вже згадувалося, згідно статті 17 закону України закупівель вимагається ряд документів від учасника. Даний учасник підтверджує, що він не має наміру пропонувати, давати або погоджуватись дати прямо чи опосередковано будь-якій посадовій особі замовника винагороду в будь-якій формі з метою вплинути на прийняття рішення щодо визначення переможця процедури закупівлі або застосування певної процедури закупівлі. Довідка в довільній формі про корупційні правопорушення. Приватне підприємство «Біонафтовод» підтверджує те, що не внесено до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Довідка в довільній формі про те, що службову особу, посадову особу не було засуджено за злочин, вчинений з корисливих мотивів, і вона не має судимості, знятої або не погашено у встановленому порядку. Довідка про захист економічної конкуренції. Приватне підприємство «Біонафтовод» підтверджує те, що протягом останніх 3 років не притягувалось до відповідальності за порушення, передбачені згідно закону України про захист економічної конкуренції. Так, і довідка про непов'язані з іншими учасниками, так само надано в довільній формі, підтверджує учасник те, що не являється пов'язаною особою з іншими учасниками процедури закупівлі та або з членами комітету з конкурсних торгів замовника. Наступна пропозиція з конкурсних торгів надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Віннафтогаз». Юридична адреса: місто Вінниця, вулиця Ленських подій, будинок 46, офіс 20, код за ЄДРПО 378 98 512.
Так, пропозиція конкурсних торгів прошита, пронумерована. З учасником подано заявку на участь у процедурі відкритих торгів згідно додатку 2 до документації конкурсних торгів. Надано протокол загальних зборів учасників, які підтверджують повноваження осіб стосовно здійснення та підписання документів по відкритих торгах. Наказ про прийняття на роботу та виконання обов'язків. Ну, це ряд документів, які так підтверджують повноваження.
Це ряд сюди. Угу.
Копія паспорта надано. Так само надано довіреність на Терлецького Володимира Вікторовича, який, згідно даної довіреності, його повноважують представляти інтереси Віннафтогаз в Рівненській дирекції УДППЗ «Укрпошта» під час здійснення процедури закупівлі природного газу. Так, пропозиція конкурсних торгів, додаток номер 3. Учасник пропонує наступну ціну. Ціна за метр кубічний природного газу вони пропонують за 12 гривнів 83 сотих. 12,83. Загальна вартість без ПДВ складає 367 тисяч 187 гривень 33 копійки. І загальна вартість з ПДВ буде 440 тисяч 624 гривні 80 копійок. Так. Довідка про те, що вони погоджуються з нашими істотними умовами договору. Це додаток 4.
А, так.
4. Угу. Довідка про те, де найближчі, де перебувають
Місце знаходження.
так, місце знаходження АГНКС, найближчі до нашої автобази, так як ми зазначали в документації конкурсних торгів. Подано статут Віннафтогаз.
Надано виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, копію довідки зі статистики ЄДРПО, копія свідоцтва про реєстрацію платника податку на додану вартість, довідка Вінницької об'єднаної державної податкової інспекції про відсутність заборгованості з податків зборів, що контролюються органами Державної податкової служби. Копія довідки про взяття на облік платника податків, форма 4 ОПП, про те, що учасник зареєстрований як платник податків. Довідка в довільній формі про систему оподаткування. Вказано, що вони є платниками податку на додану вартість на загальних підставах. Довідка від Головного територіального управління юстиції у Вінницькій області про те, чи перебуває учасник у стадії банкрутства. Порушено провадження у справі про банкрутство. Довідка про підтвердження того, що учасник не зареєстрований в офшорних зонах. Довідка щодо відсутності ліцензування. Зазначається, що даний вид діяльності не ліцензується. Далі надається протокол якості газу. Довідка в довільній формі, довідка згода з технічними вимогами, зазначеними в документації конкурсних торгів. Довідка про технічні якісні характеристики товару. І це все йдуть про якість так.
По сертифікат якості.
Основні технічні вимоги до предмету закупівлі, що з додатком 5 учасник ознайомлений.
Угу.
Довідка щодо відсутності підстав для відмови в участі у процедурі закупівлі згідно пункту 1 частини 1 статті 17 закону. Це стосується того, що учасник товариство з обмеженою відповідальністю та ВінАвтогаз не пропонують, не дають та не погоджуються дати прямо чи опосередковано будь-якій посадовій особі замовника і іншого державного органу винагороду в будь-якій формі для того, щоб було прийнято рішення на їхню користь під час здійснення державних закупівель.
Угу.
Довідка в довільній формі про те, що товариство з обмеженою відповідальністю не внесло до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Так само довідка в довільній формі подана, що щодо фізичних осіб, які представляють інтереси ТОВ «ВінАвтогаз», не було порушено, вони не вчиняли злочини з корисливих мотивів, і так само в них немає судимості, яка знята або не погашена установленим законом порядку.
Так. Довідка про відсутність у службових посадових осіб учасника судимості за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівлі.
Порядку. Це воно так звучить.
Так.
Це.
Угу. Довідка про відсутність порушення, передбачено пунктом 4 частини 2 статті 6 Закону України про захист економічної конкуренції. Довідка в довільній формі про те, що учасник процедури закупівлі не являється пов'язаною особою з іншим учасником процедури закупівлі та будь-яким зі членів комітету з конкурсних торгів замовника. Все, ми розкрили всі три пропозиції конкурсних торгів, які були надані до комітету з конкурсних торгів Рівненської дирекції. Буде оцінка.
Дякую. Процедура відкриття конкурсних пропозицій по закупівлі газ природний скраплений або в газоподібному стані Рівненської дирекції УДППЗ «Укрпошта» закінчена. Присутніх від фірм, які подавали пропозиції, на відкритті не було. Вони не виявили такого бажання. Всім дякую. До побачення.